Привіт, друзі! Ви коли-небудь задумувались, чому так багато людей прагнуть отримати польське громадянство? І чи знали ви, що майже половина іноземців, які отримали громадянство Польщі минулого року, це українці? Сьогодні ми розповімо вам, як можна отримати польське громадянство і чому це може стати найкращим рішенням для вашого майбутнього. Лишайтеся з нами до кінця, адже ми розкриємо всі деталі процесу та його переваги. Поїхали! Отже, перше, про що варто знати, це те, що громадянство Польщі може бути надано президентом країни. Це відбувається за вашою заявою, і найцікавіше те, що рішення президента не обмежене жодними умовами. Хочете польське громадянство? Подавайте заяву і, можливо, удача вам посміхнеться. Але варто зазначити, що цей процес може бути доволі довгим через велику кількість перевірок і участь різних державних органів. Чи знали ви, що українці встановили рекорд за кількістю отриманих громадянств у Польщі? Лише у двадцять другому році громадянство отримали майже п'ять тисяч двісті українців. І цей показник зростає щороку. У двадцять першому році було видано сім з половиною тисяч громадянств, у двадцятому році сім тисяч. А це значить, що зростає і ваша можливість стати повноправним громадянином Польщі. Особливо, якщо врахувати, що у Польщі проживає понад три мільйони українців. Тепер давайте поговоримо про головне – переваги польського громадянства. По-перше, ви зможете законно працювати у будь-якій країні Європейського Союзу. Це відкриває перед вами величезні можливості для кар'єрного росту. По-друге, для студентів це шанс на пільгове або навіть безкоштовне навчання у деяких європейських країнах, наприклад, у Данії чи Нідерландах. Ну і не забудьте про те, що ви зможете безвізово подорожувати по всьому Є С або переїжджати на тривалий час до іншої країни. І це ще не все. Польське громадянство спрощує отримання візи до С Ш А та Канади. Якщо у вас є діти, які також претендують на громадянство, варто знати, що їхні законні представники, зазвичай це батьки, подають заяву від їх імені. Діти старше шістнадцяти років повинні надати додаткову згоду на отримання громадянства. Цей процес, як ви бачите, максимально спрощений для сімей. Однак є один важливий момент. Рішення президента не можна оскаржити. Тому якщо у вашу заяву відхилено, вам доведеться подавати її заново. Але це не повинно вас зупиняти. Процес тривалий, але можливість отримати всі переваги громадянства того варто. Якщо у вас виникають труднощі з подачею документів на громадянство Польщі, звертайтеся до нас, і ми допоможемо зробити цей процес простим та без зайвого стресу. Тож, друзі, польське громадянство відкриває перед вами безліч можливостей: робота, навчання, подорожі, соціальні гарантії. Якщо ви проживаєте в Польщі або плануєте тут залишатися надовго, подумайте про цей крок. Це не просто документ, це ваш ключ до нових горизонтів. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, якщо це відео було корисним, і обов'язково поділіться своїм досвідом в коментарях. До зустрічі в наступних відео.